Доброго дня, брати і сестри! Вірою розум зміцнюється в богодумності, тому шлях спасіння – постійна пам'ять про Бога, каже нам преподобний Ісаак Сирін. Як риба без води, так і розум без пам'яті про Бога. Ви дивитесь телевізійний єпархіальний огляд, і в цьому випуску ми розповімо про найважливіші події у житті православної Одеси минулими днями. тринадцятого грудня митрополит Одеський і Ізмаїльський Агафангел очолив урочистості на честь Дня апостола Андрія Первозванного та престольного свята Одеської духовної семінарії. одинадцятого грудня ректор семінарії протоієрей Дмитрій Яковенко, викладачі та вихованці семінарії звершили акафісний спів апостолу Андрію Первозванному в храмі музеї духовної школи. десятого грудня Малу Пасху відзначила громада храму ікони Божої Матері Знамення Курська Корінна. Апостол Андрій прийшов із проповіддю на нашу землю і передрік появу на ній великої християнської держави. тринадцятого грудня, у день пам'яті святого апостола Андрія Первозванного та актовий день Одеської духовної семінарії, Високопреосвященніший Агафангел митрополит Одеський та Ізмаїльський очолив божественну літургію у соборному храмі Свято-Успенського монастиря на честь ікони Божої Матері «Живоносне джерело». Владиці митрополиту співслужили вікарій єпархії архієпископ Южненський Діодор, архієпископ Арцизький Віктор, архієпископ Болградський Сергій, також ректор Одеської духовної семінарії протоієрей Дмитрій Яковенко та численне духовенство єпархії. Святий апостол Андрій є небесним покровителем вихованців Одеської духовної школи. Особливу радість у день народження семінарії відчули вихованці четвертого випускного курсу, які за давньою семінарською традицією удостоїлися постригу у читці. Одеса сьогодні – це увічнений церковною історією оплот канонічного православ'я нашого причорноморського краю. Духовне життя народу неможливе без особливого душепастирства. Ось уже протягом ста вісімдесяти п'яти років від дня свого заснування Одеська духовна семінарія успішно втілює в життя поставлене завдання виховання гідного покоління майбутніх церковно- та священнослужителів, які, подібно до святого апостола Андрія Первозванного, почули у своєму серці голос Божий і стали на благодатний шлях пастирського служіння Церкві Христовій. За богослужінням в Успенському монастирі підносилися прохання та молитва про настання миру в багатостраждальній Україні. Після закінчення літургії було звершено молебень перед святинею, ковчегом за стопою апостола Андрія Первозванного.
Після богослужіння митрополит Одеський та Ізмаїльський Агафангел очолив урочисті збори з нагоди Дня пам'яті святого апостола Андрія Первозванного, небесного покровителя Одеської духовної семінарії. Відкрив річний акт ректор Одеської духовної семінарії протоієрей Дмитрій Яковенко. З актовою промовою виступив проректор семінарії з навчально-методичної роботи протоієрей Андрій Гавриленко. З доповіддю «Ключові аспекти сучасної православної еклезіології» виступив проректор семінарії з виховної роботи архімандрит Анастасій Бєдніков. Після проголошення привітань на адресу семінарії від предстоятеля Української православної церкви Блаженнішого Онуфрія, митрополита Київського і всієї України та інших ієрархів, Високопреосвященніший митрополит Агафангел звернувся з мудрим архіпастирським напутним словом до вихованців духовної школи. На завершення свята хори регентського відділення та семінарії виконали церковні та народні піснеспіви.
Утвердися сердце мое во Господе, утвердися сердце мое во Господе, вознесе, вознесеся рог мой о Бозе, о Бозе моем, вознесе, вознесеся рог мой о Бозе, о Бозе моем, утвердися сердце мое во Господе.
одинадцятого грудня ректор Одеської духовної семінарії протоієрей Дмитрій Яковенко очолив богослужіння з акафістом апостолу Андрію Первозванному в Андріївському храмі-музеї семінарії. Отцю ректору співслужили викладачі духовної школи, разом із якими молилися вихованці семінарії. Після завершення богослужіння студент четвертого курсу Владислав Нанков виголосив проповідь. Свято-Андріївський храм-музей є центром духовного життя Одеської духовної семінарії. Якщо на заняттях вихованці набувають теоретичних знань, то в храмі вони практично осягають насолоду молитви, пізнають, як належить у Домі Божому жити. У тисяча дев'ятсот шістдесят сьомому році працями ректора семінарії архімандрита Агафангела, який нині є правлячим архіпастирем Одеської митрополії, у духовній школі було організовано церковно-археологічний кабінет з колекцією ікон та предметів церковного начиння. З милості Божої справа, розпочата в невеликому приміщенні, зростала. Незабаром було влаштовано семінарський храм, де у фарбах ікон, в урочистій суворості церковних предметів, у неповторній красі православного богослужіння явно відчувається безперервний зв'язок часів у єднанні з Христом та Його Святою Церквою. дванадцятого грудня напередодні свята святого апостола Андрія Первозванного та актового дня Одеської духовної семінарії проректор духовної школи з навчально-методичної роботи протоієрей Андрій Гавриленко звершив панахиду на цвинтарі Свято-Успенського Одеського чоловічого монастиря за покійними ректорами, викладачами і студентами семінарії. За богослужінням молилися вихованці Одеської духовної школи. Кілька років тому в місті Нью-Йорку з чудотворної Курської корінної ікони Божої Матері Знамення було написано та освячено на оригіналі список для Одеського Знаменського храму при Інституті фінансів. Тут на минулому тижні, десятого грудня, у свято ікони Богородиці Знамення Курська корінна, митрополит Одеський та Ізмаїльський Агафангел звершив божественну літургію у співслужінні настоятеля храму протоієрея В'ячеслава Ковальова і духовенства єпархії. Величаем Тя, Пресвятая Дево, и чтим образ Твой честный, им же показала еси преславное знамение, співає церква перед чудотворною Знаменською іконою Божої Матері. У церковній поезії Богородиця називається чеснішою від херувимів і незрівнянно славнішою від серафімів, матір'ю світла, покровителькою і утішницею, захисницею і заступницею перед Богом за людей. Курська корінна ікона Богородиці Знамення – одна з найдавніших ікон нашої церкви, набута в тринадцятому столітті під час татарської навали. Ікон Матері Божої, як зірок на небі, число їх знає тільки сама Цариця Небесна. Сказано в переказі про життя Пресвятої Богородиці.
Курська корінна ікона Божої Матері Знамення прославилася численними чудесами. У Знаменському храмі щотижня у вівторок вранці служить акафист перед храмовою іконою Божої Матері. А в престольний день у пастви сугуба радість славити небесну заступницю разом із архіпастирем митрополитом Агафангелом. Преподобний Силуан Афонський казав: кожен із нас може міркувати про Бога настільки, наскільки пізнав благодать Святого Духа. Бо як ми можемо думати і міркувати про те, чого не бачили або про що не чули і чого не знаємо. Ось святі кажуть, що вони бачили Бога, а є люди, які кажуть, що Бога нема. Зрозуміло, що вони так кажуть тому, що не пізнали Бога, але це зовсім не означає, що його нема. Святі говорять про те, що дійсно бачили і знають. Тому будемо прагнути пізнання Бога, і тоді віра наша буде твердою і непохитною. Нагадаємо, що найближчими днями церква святкує у неділю сімнадцятого грудня пам'ять великомучениці Варвари, на честь якої освячено храм на селищі Котовського. У вівторок, дев'ятнадцятого грудня, пам'ять святителя Миколая, архієпископа Мирлікійських чудотворця. Це престольний день Свято-Миколаївського собору в Овідіополі. У неділю, двадцять четвертого грудня, пам'ять преподобного Кукши Одеського, чиї мощі спочивають у Свято-Успенському Одеському чоловічому монастирі. За тиждень у наступному випуску телевізійного єпархіального огляду ми докладно розповімо про ці та інші події в житті Одеської єпархії Української православної церкви. Молимося Богу, щоб Він благословив нас миром, дорогі брати і сестри.